Доброго дня, я Онищук Назарій Федорович, лікар-ортопед-травматолог медичного центру Oxford Medical Тернопіль. Займаюся діагностикою та лікуванням захворювань опорно-рухової системи, пошкоджень м'язів, сухожилків, суглобів, хребта та їх деформацій. В своїй практиці, крім медикаментозного та оперативного лікування, використовую ін'єкції PRP-терапії, препаратів тропоколагену, препаратів гіалуронової кислоти. Найбільш частими причинами звернення на прийом пацієнтів є артрози, тобто дегенеративні захворювання як суглобів. Також частим зверненням є запальні процеси в ділянці сухожилків, болі, дискомфорти в ділянці спини, які спричинені дегенеративними процесами, тобто остеохондрозом, спондилоартрозом, а також протрузіями або ж екструзіями міжхребцевих дисків. Що стосується дорослих, якщо у випадку дітей, це найбільш частою причиною звернення є деформації хребта, грудної клітки, а також нижніх або ж верхніх кінцівок. Очікую вас за адресою місто Тернопіль, Качали 5, буду радий вам допомогти.